Привіт, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, що ж, підходить все ближче, ближче до Нового року, новий бюджет, нові підвищення. І ще одне з таких ось нещодавно випливло. Ну, думаю, ще там випливе багато, але радий повідомити, що зростає ще одна доплата пенсіонерам. Тому що вона прив'язана до прожиткового мінімуму, а він збільшується і збільшується разом з тим доплата. Ця доплата зростає з вісімсот тридцяти семи до дев'ятсот сорока чотирьох гривень, тобто більше сотні накидається зверху. Доплата пенсіонерам, зараз розповім яким, але перед тим, будь ласка, оцініть відео, підпишіться на канал, нам до дев'ятисот тисяч залишилось півтора тисячі підписників, а саме стільки і навіть більше не підписаних подивиться це відео, тому підтримайте, підпишіться, а я з радістю вам буду розповідати корисну інформацію. Тож, це доплата самотнім пенсіонерам, які потребують догляду. Е, того року я про цю доплату дуже активно розповідав, тому що до цього її дуже мало людей оформлювали. Після виходу моїх відео того року я знаю особисто чотирьох людей, які оформили цю доплату і отримують зараз вісімсот тридцять сім, а після нового року будуть отримати дев'ятсот сорок чотири гривні щомісяця. Невже вони вам будуть лишніми? Звісно, ні. Які критерії для оформлення? Е, вік вісімдесят плюс, щоб ви проживали самі, тобто були самотній пенсіонер, і потребували догляду. Догляду в такому віці, це потрібно, щоб ну, лікар дав довідку, догляду в такому віці потребує, потребують майже всі пенсіонери. Далі, людина, діти якої вже також пенсіонери, тобто ну, також вже рахуються непрацездатними, тому що якщо ви стаєте пенсіонером, це вже вважається, що ви втратили працездатність. Тобто, якщо ваші діти вже також пенсіонери, а вісімдесят років це дуже часто, то виходить, що ви не можете за ними доглядати, і вони потребують догляду, і ця доплата тим людям, батькам тих дітей, надається. Тобто, якщо ви пенсіонер і у вас є ще мама, тато пенсіонер, то от можете оформити їм таку доплату е, кожен місяць. Що тут важливо, в того року був нюанс, не знаю, чи в цьому таке проканає, не знаю, не впевнений, але я вам розповім, як було того року, що люди, які оформляли, получали за увесь рік разом. Там хто оформляв, здається, до першого е, січня, да, то получав за увесь рік, пройдений рік, якщо людині на той час було вісімдесят років. Тобто люди отримували відразу там більше дев'яти тисяч гривень. Да? вісім тисяч триста множимо на дванадцять місяців, і ось таку суму люди отримали як одноразову виплату. Потім вже ну, по вісімсот тридцять сім гривень щомісяця. Нагадаю, що новина про те, що ця виплата зросте, хто не знав, що можна таке оформити, ідемо, оформлюємо. А хто знав, то знайте, що вона підвищиться. Радий був вам розповісти. Долучайтесь до каналу Народна Думка, де ми це все завжди розпираємо. Тому до нових зустрічей, дорогі мої глядачі.